Книжкову виставку «Об'єднані рідним словом» презентували до Дня Соборності України в Народному літературному музеї Закарпаття.
День Соборності – це подія, яка не минає у часі, яка з плином часу все більше і більше буде нам необхідна, тому що вона, у ній сконцентрувалися наші прагнення до єдності, до нашої державності і до нашої непоборності. По всій нашій країні, області, в селах цей день відзначають. Відзначають його і письменники. Ну а як же ж його відзначити? Відзначити його своєю творчістю, своїми книжками, от, і взагалі своєю діяльністю. Це ж своєрідний теж прояв соборності, тому що в кожній книзі це кожна книжка пройнята любов'ю до України, пройнята єдністю нашого народу.
Колекція книг є унікальною, адже тут представлені твори українських письменників з різних областей України – від Слобожанщини до Закарпаття.
За роки незалежності на Закарпатті відбулося цілий ряд таких всеукраїнських літературних акцій, як «Карпатська ватра», в якій взяли участь письменники практично з усієї України. І кожен із них вважав для себе своїм обов'язком подарувати закарпатцям свої книжки з автографами. І от у нас у літературному музеї, фонді літературного музею є ціла колекція книжок письменник, українських письменників від Харкова і, звичайно, до Ужгорода, і з автографами їх авторів, творців цих книжок.
Колекція книг літературного музею поповнюється з року в рік. На виставці представлена тільки частина унікальних видань за останні роки.
Книжки від письменників Харківщини, Миколаєва, Рівного, Івано-Франківщини, Чернігівщини, Чернівеччини, Сумщини, з кожної області, ну і, звичайно, наші закарпатські письменники. Різні автори, різні жанри, але скажу вам іще одне, що тут книжки, які надійшли сюди за останні роки. І ми повинні продовжувати і далі утверджувати його єдність Сходу України і Заходу, Слобожанщини і Срібної землі.
Триватиме виставка книг «Об'єднані рідним словом» упродовж місяця у приміщенні обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая.